Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 24-го року. І ми з Володимиром Ісаєнка знімаємо на моєму невеличкому винограднику в місті Полтаві дуже ранні форми винограда, які достигли на сьогоднішній день. Особливо враховуючи те, що в цьому році все воно раніше достигає. Ну і звісно, що виноград раніше достигає. Хочемо вам показати. Новинку на моєму винограднику гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Сьомушка». Це прищепа того року. Розвилася вона дуже потужно, ловко. Тут на ній багатська грон висить. Не скажу, що це прищепа того року, так що вона дуже сильно росла. Автор заявляє, що сроки достигання на 15-20 серпня. Грони 600 1200 грамів, красно-фіолетового кольору. Вага ягоди від 12 до 16 грамів. Дуже м'ясиста, хрустяща, з таким мультифруктовим ароматом. Зараз ми подивимося на саму ягодку в порівнянні з, е, е, з п'ятачком. Якщо ми його ще не потіряли, ні, не потіряли, ось е, візьмемо на відрив. Ось, дивіться, яка ягодка, е, як п'ятачок. Е, доволі таки вага. Потужна фіолетового кольору. Ну і ще головне, що ця гібридна форма позиціонується як морозостійка. Мінус 28. Давайте покладемо на ваги. Так, тут треба виставити, щоб вона нікуди не тікала. І важимо. 9,5 грамів. 9,5 Ну Зараз, щоб для прискіпливих на нуліки, поставимо. Бо ну, тут вітер трошки колише. 9,3 грама. Отака ягідка. Консистенція розрізаємо її, дивимося. Ось така соковита, м'ясиста соковита ягідка. О, доволі цікава. Кісточка ще зелена, але колір. Плюс почала набирати. Смак дуже приємний, дуже приємний. Миколаївська штука. На мій погляд, на мій особистий погляд, є присмаки, як у кардинала. Я пам'ятаю смак кардинала. Кримського ще кардинала, коли в Криму я колись працював, і там носили місцеві хлопці, стиглий кардинал. Неперевершений смак. І ось нотки, нотки є в цій формі, на мій погляд, від до того кардинала. Тепер що ви скажете, Миколаївич? Ну що приємний смак, дуже приємний. От, хузький, соковитий, приск соку такий приємний. Причому вона ж вже на сонці нагрілась, на э, ну, дивлячись на це, все одно такий приємний смак. Э, ну і, звісно, присмак э, мультифруктовий дуже приємний. Ну, я правда, кардинал хоч і споживав років. 15 назад. Ну, не пам'ятаю, не можу порівняти. Ну, дуже приємний е, смак. Ну, а те, що ця форма не укривна, мінус 28 витримує, то це, звісно, дорого коштує. От е, така форма вирощувати без укриття тут у нас на Україні, в Полтаві. Я не знаю. Яка ще може порівнятися, щоб була не укривна із таким смаком, з таким розміром ягід? От. Клубничний не укривний, там свої смакотулечки, От. але в нього мінус 26, а тут мінус 28. Юпітер США ну, той без. Насіння безнесінневий. Теж смачний, там своєобразний мускат, але ягода ж в три рази менше, ніж ця. От. Ну Це чудо, а не виноград. Будемо наглядати за цим чудом в подальшому. Як він себе проявить, а, на перший погляд, доволі цікаво по смаковим властивостям, головне. Те, що ми цінуємо перш за все, в винограду. Ну і е, така морозостійкість е, каже сама про себе. Ну, тут ще одне коротке питання, яке мені всі задають. Тут скільки гронук вийшло? Е, зараз я, е, з тієї сторони ми вам покажемо. Е, е, зараз підрахую, е, це прищепа того року. Ось одна прищепа, а ось друга прищепа. І на цих двох рукавах вийшлося загалом раз, один, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 гронок. Без... А як спочатку на, на, З якої вічки плодоносящий пішов? Ну, ось дивіться, ось перший пагін, самий перший пагін. Ось тут прищепа пішла. Це ну, друга, третя брунька. Ну, кажуть, що, э, та отут їх тут штук вісім, скажімо так, ну це спящі. А та, що ну, перша, скажімо так. І ось тут вісюлечка зав'язалась невеличка. А тут уже з третьої бруньки, з третьої бруньки, не, четвертої, це перша, друга, третя, четверта. З четвертої бруньки пішла грона. Тобто середня обрізка повинна працювати. працювати да. Да. Да, да. За коротку тут ще не, не можна нічого сказати, треба спостерігати ну, ще на цій формі. От. Як взяти оцю прищепу, то тут ось перша, друга і ось така гроночка. Тут грам 200 в ній є. Так що на другій гроночці така, тобто на, на другій бруньці вирозпагана на ній така гроночка. Угу, зрозуміло. А зараз ми вам покажемо з тієї сторони. Ось так виглядає сьомушка з тієї сторони. Це прищепа того року хочу зазначити. Так що доволі потужно. 10 грон на двох паганах. І на наступний рік, дай Бог, буде. Більш цікавий урожай. Ось така зимостійка нова форма винограду Сьомушка. Як бачите, форма перспективна, дуже приваблива, стоїть таку вирощувати. Ну а на цьому все. Якщо є таке питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про продобайки, поділитися цим відео зі своїми друзями і підписатися на нові відео. Дякую тобі, Олександр, що показав своє досягнення. Отримати такий, такий врожай гарний на прививці прошлого року, вдається далеко не кожному. Але тобі вдалося. Дякую також всім глядачам, які переглянули це відео до кінця. Бажаю всім здоров'я, гарних щедрих врожаїв, мирного неба над головою в першу чергу. От. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.